І так, радий всіх вітати на каналі Шкода, що не VAG. Що у нас слідуюча автодіагностика? Набрав мене замовник, звати Дмитро. В Клевані у нас є такий автомобіль, як Volkswagen Transporter в чорному кольорі, в класній комплектації. Ціна 20 тисяч доларів. Заявлений пробіг 300 тисяч кілометрів. Відразу зараз набрали продавця, будемо вирушати в Клевань, зробимо коротенький огляд автомобіля, надамо звіт для клієнта. Ну і для вас, от, в принципі, такий, як вам сказати, приклад того, щоб подумати і написати коментар, чи вартує даний автомобіль цих коштів, чи не вартує. Тому з вас підписочка, лайк на канал. Якщо потрібно перевірити автомобіль, номера знизу закріплені. Тому приємного перегляду, коментуйте, коментарі я ваші читаю, як завжди. Поїхали!
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося біля автомобіля. Ну, ясно, є посічення по бамперу. Так як в машині все одно пробіг. Є сколи на капотах підмазані. Лобове, до речі, рідне. 119, 104, так, це крило. 109, 125. Резина літня 23-го року, 255 45 R18. Вироботка дисків, в принципі, немає такої. Колодок, в принципі, ще вистачає. Є ось такий нюанс. Коцки є по легкосплавних дисках, по колодках. Все норм. Лобове двоєчка. 112, 112, тут двоєчка. 184, чекайте, 174. Дивіться, кажу так, як є. Ця машина зроблена трошки під прибор робилася. 101. Вон, дивіться. Так. Далі. Закрита поки зараз так візуально дивимося. Також 163 ця дверка, також вона фарбувалася. Бачите, чорний метал. Має бути оцинковка вся показує. 177, 120, тут є 364, 298, 170, наклеєчки ці 103, чорний метал. 276, 295, 559 на арочці задній правій. Так. Задня та резина слабша. Ну, таке на сезон ще вистачить. 225, 45, R18. Колодки так, 21-го року, вона і 21-го року. Колодки, в принципі, також майже нові.
Тобто тут нормально, бачите, робилося чорний, чорний. Тут далі цинк, тут далі нормально. Бачите, цинк. Так, по задніх дверях. Дивимося так, по задніх дверях вони теж фарбовані. Дивіться, 124, 130, 114, 138. Тут, бачите, 700, задні двері. Задні двері 86, чорний, бачите, під прибором були чорний. 223, 223, бачите, да? Так, ця частинка 107, 131. Ну і так само 155 цинк, 155. І так само там 119. Чорний, бачите, робилося під цей чорний, чорний, 109. Поки відкрили. Добрий день, поки зараз знімаємо для Дмитра.
Я зараз, можна я пережену туди, бо ми хочемо виганяти машину.
Да, окей. Бампер фарбований, да? Да, задній. Да, бампер задній фарбований. Окей, зараз то давайте зараз поки це фаркоп присутній. Зараз будемо далі детальніше оглядати його. Так, значить, казав вам, да? Дверка, ця частина, задні двері фарбовані. Так, під низом. Ну таке по дисках там є незначні нюанси. Це все реставрується. По колодках я казав, що все чітко перевіряв. Так. Ну, тут так само. Це все реставрується, все робиться. 23-го року передня резина.
Ну, людина сказала, що демпфер не стукає. Ну, слово вірити, не вірити, то не знаю. Так, по цій стороні. Чуть двері треба закрити. Чуть. Все закрилося. Всі стекла. Двоєчки. Виглядає гарно. Так, далі. Поки так, тут у нас 135, 128. Задня ліва частина 98. За бампер говорив. Бачите, воно видно фарбовано. Ну таке це тут видно воно. Тут шпаклівки немає. З цієї сторони немає. 250, 203. Так, ідемо далі. Ліва сторона 190, 157. Десь вроді би десь тут, а десь щось бачу. 154 чи ні? 387, 887, 369, 339. Тут далі наклеєчка пішла. Наклеєчки заводські є. Чорний метал. 167. Так, 160. 97. Чорний. Так, ця дверка 148 чорний. 154. Десь також вона фарбована. Вона фарбована. Типу під цей. Під толщиномір. Старались щось там трошки робити. 154. Так. Тобто тут салончик наплакований. Можливо, десь щось таке. Тут показую вам тут 82 цинк. 64. 82 цинк. Дивіться. Чорний. Так, чекайте. Так. Так, ну, тут робилося 202, 202, 190, не можу достати цим іншим цим. 61, тут далі нормально, тут все нормально. 85, тут все добре. 85, тут все добре.
Тут все добре. Тут все добре. Так. Так, далі. Водійська дверка 89, 95, 104. Водійська дверка не фарбована. 91, 116, 93, 98. Так, бампер теж фарбований, фарбувався. Бампер фарбувався. Не знаю, чи по відео буде видно, але от видно. Ну, видно він фарбувався. Бампер фарбувався. Є вм'ятинки такі незначні тут. Є такий коцик. Так, тут по цьому прийомі 60, наплакований 47. Тут у нас 63, все ціленьке. 76, 63. Так, поки машинка діагностується. Кермо оригінальне, не перешите, 316 062 пробіга. Ну, бачите, сидіння такі є потертості. Вони просто наплаковані. Видно навіть по відео. Є люк присутній. Карта ця дверей. Всі стекла 12 роком. До речі, до це машинка досконувалася. Будемо детальніше дивитися, які пробіги, що там до чого по машині. Що, відкриєш капота, будь ласка. Типу це зараз. Капота, так. Я тут щелкнув, да-да, я щелкнув вже там. Хай поки не закривай, да, так. Так, ідемо з тої сторони, тут глянемо. Так, глянемо ми, що у нас тут робиться. Ну, такий транспортер. Також 12 роком. Ну, тут все завод. Тут все завод 72. 72. Люди питалися робити 71, 75, 75, тут все нормально. 65. Тут все нормально, 79. Так. Обшите, тут теж два сидіння. Так, ідемо зараз далі. Чорний колір під прибор. Хлопці питалися робити під приборчик. 56, тут все добре. Ну, кажу, машинка наплакована. Тут не кручене нічого. 79. Є ось такі жучки мінімальні. Тут, о, бачите, трошки є жучок такий. Ну, це таке для 13 року, для Volkswagen. Так, показую вам тут все. 61, 84, Тут теж робилося воно. Робилося воно. 457, 413, 350. Коротше, це робилося. Другими словами. Це робилося. Так. Так, тут все чітко попередку. Двигун, ясно, що помитий. Антифрізик чистенький, уровень хороший. Акумулятор у нас бошовський. Тут нічого не кручене. Зараз будемо дивитися, заводить, дивитися, як двигун працює. Так, захист на місці. Захист на місці. Так, за бампер я казав, що він фарбований. За бампер. Антифрізик нормальний. І стояла емульсія трошки є. Емульсія трошки є. Ну тут все добре. Зараз показую вам. Будемо дивитися зараз детальніше. Детальніше будемо дивитися. Без крила тут нічого не кручене. Таким макаром. Ось такий варіантик. Дивіться, які показники по коробці. 315, 342 і є от 343, 961 пробіг. По помилках. Датчик положення клапана входу турбіни. Раз була помилка на 316 061. Оце буквально оце на кілометр назад. Ми зараз побачимо, коли помилки удалялися. По коробці передач немає. Заслонки по клімату. Помилка була на 314 572. Раз помилка, глюк був. Бортовой сети. Лампа стоп-сигнала не постоянно. Лампа стоп-сигнала помилка. Включание левого статичного огня 316 013. Так, идем дальше. Парковочное состояние. Задние датчики парковочного состояния. Не постоянно помилка. Возникновение раз була помилка. Перевіримо це. Подушки нічого. Общая. Так, блок управління розпознання з прицепа. Це все таке. Ключ. По ключі була помилка 315 870. Так, дивимося зараз, коли помилки, що до чого удалялися. Так, що в нас по форсунках? Форсунки в ідеалі. Маса сажи измерена 0,37, 209 км назад була регенерація сажевого фільтра. До речі, людина сказала, що демпфер у нас не стукає.
Демпфер не стукає, дивіться по золі. По золі зола десь обнулялася. Тобто таке. Тут по пробігу я вже не скажу точно, який, ну бачу, є зафіксований 343. Тобто так, форсунки в хорошому стані, екологія на місці. Так, дивіться, зараз будемо робити тест-драйв. 1 кілометр назад, тобто перед нами видалили помилки. Бачите, от 1 кілометр назад видалялися помилки. І я думаю, що тут є проблеми з датчиком цієї турбіни. Ми зараз зробимо тест-драйв, як вона себе поводить, що до чого. Бо є от така ситуація. Датчик положення клапана входу турбіна 316 061. Якась його удалили, воно ще є. От бачите? Скільки температура воздуха так, бачите, вона була прогріта. Вона була прогріта, нам машину прогріли. Вона не була холодна. Як ми приїхали, то ось так. Так, як зрозуміли ви по відео, що будемо надавати клієнту звіт, замовнику, будемо так говорити. Скажу так, по авто не робили тест-драйв, бо думаю, що не буде актуально, тому що людина заявила в авторія, що машина без єдиного там, тільки бампера фарбовані і все. Як по відео ви зрозуміли, що у машині є шпаклівка, ну і в принципі питалися зробити під прибор, будемо так говорити, під толщиномір, хто як в народі говорить. Тому і також по технічному стані є нюанси по турбіні, там по помилках. Тим більше, мало того, ми приїхали, вже машина була трошки прогріта. Ну, зі слів продавця, демпфер не стукає. Сказав, що на холодну демпфер не стукає, тому що в цих машинах є проблема. І ви маєте розуміти, у вагах є проблема двохмасовий маховик. І він на сьогоднішній день там вартує там 500-700 доларів, хто як де як знайде. Їх так само реставрують, але та реставрація, якщо для себе, я би не рекомендував би. Тому напишіть свій коментар, як вам ціна автомобіля 20 тисяч доларів. Тим більше людина сказала по телефону, сказала, що торга немає. Типа. Тобто машина без торга. Ну, як зрозуміли по відео, є нюанси і будемо надавати людині звіт, але людина не буде більш, ну, брати його, тому що не було і смисла навіть далі робити якось тест-драйв. Навіть сам продавець сказав, каже, ви спочатку скиньте людині те, що ви показали, і якщо воно йому зайде, тоді будете робити тест-драйв автомобіля. Ну, тобто каже, що там якоби по машині, по ходові все чітко. Ну, ясно, що таку машину потрібно так само її заганяти. Рекомендація для вас заганяти такі машини на СТО. Тому що, от такі на сьогоднішній день реалії, навіть, хоча відверто скажу, цінник 20 тисяч доларів, ми думали, що там буде нормальна машина за ці кошти. Тому, бачите, не завжди висока ціна автомобіля, хороший автомобіль, будемо так говорити. Тому, як завжди, порада, перевіряйте авто перед покупкою. Якщо потрібні наші послуги, телефони знизу закріплені.
Тому дякую всім за увагу. Бережіть себе, вдалих всім покупок, продавцям вдалих продаж, тому що знаю, що мої дивляться і продавці, тому бережіть себе, всім мирного неба і удачі. До зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.